Я коротенько перед парастасом, знаю, відповім на ваші запитання. Чому у нас не роблять обрізання, як було колись? <coughs> Обрізання — це для євреїв. Христос прийшов, і обрізання, воно робило те, що ти належав до євреїв. Так? І сьогодні, якщо зробити обрізання, це ясне діло, що ти єврей. Свята тайна хрещення, вона якби обрізання, це був якби прообраз, так, святої тайни хрещення. Бо обрізання робить людину євреєм, приналежним до єврейського народу вибраного, а хрещення робить нас християнами. Тому у нас є хрещення, що є прообразом обрізання, якщо так можна сказати, що робить нас християнами. Все. Тому у нас і нема обрізання, бо у нас є хрещення.